1113 рік старий монах гасить свічку. Він щойно дописав свою повість. Чінець ще не знає, що вже за 500 років його вважатимуть святим та пророком. Його ім'я, Нестор Літописець. Життя монаха мало не найбільша таємниця української історії. Традиція літописання, тобто запису подій з року в рік, була досить поширеною не лише в Європі, але й на Русі. Та довіряти цю справу належало лише обраним, найбільш відповідальним та мудрим. Ним став Нестор Літописець. Він народився в Києві в 1056 році, ймовірно, здобув шкільну освіту, адже прийшов у монастир вже з певним багажем знань, добре володів історією, знав грецьку. З молодих літ він виявив необийкі навички в усіх чернечих чеснотах, в постійному прагненні до духовної чистоти, добровільній бідності, смиренності. Прикладом для нього служили Перші святі печерські Антоній та Феодосі. У 1073 році поступив послушником до Печерського монастиря, але монахом став не одразу. Згідно з церковними правилами, ті, хто готував себе служінню Богу в монастирі, підлягав обов'язковому трирічному випробуванню. Випробування Нестор витримав і був удостоєний до Яконського сану. Преподобний Нестор належить до найосвіченіших людей Київської Русі. Окрім богословських знань, мав здібності до історії та літератури, досконало володів грецькою мовою. Ймовірно, він закінчив київську школу. Найвизначніший твір Нестора літописця повість временних літ, який складений на основі раніше написаних літописів, архівних, народних переказів та оповідань з поєднанням сучасних авторів подій. Ця виснажлива і тривала праця включила в себе її ретельно пошукову роботу. Так де шукати інформацію для літопису? Для цього 1097 року він вирушив до Володимир Волинського та Земненського монастирів. Там він знайшов Волинський літопис, познайомився з руськими літописними зведеннями і сказаннями, монастирськими записами, візантійськими хроніками, записав цікаві розповіді старців, воїнів, мандрівників, свідків, багатьох подій. Свою татанічну працю Великий Подвижник завершує близько 1113 року. Це був результат майже 20-літнього щоденного подвиху. Хроніка подій у ньому було зведено до 1110 року. А будь-яка подія чи явище були б назавжди втрачені для нащадків, якби вони не були зафіксовані його словом. І звідки ми би могли знати. Цю правду і цю історію, про яку ми так багато сьогодні говоримо, якби не було людей, які е, зафіксовували все те, що відбувалося в княжому Києві, е, як розвивалися події, як жив княжий двір, як, які були міжособні стосунки між князями, е, як будувалася ця. Цей образ, первинний образ держави на Київських горах це був якраз Нестор літописець, який в період видарування в Києві князя Ярослава, якби творив цю історію і показав нам ті діяння, якби був літописцем цього періоду. Можна всіляко аналізувати ті, ту інформацію, яку нам доніс е, великий літописець Нестор. Але навіть в тому, що є, кожен шукає свою правду і там її знаходить. Бо, якби не було зафіксовано ним, то ми б могли користуватися. Чужими джерелами, іноземними джерелами, якимись домислами, а все-таки написане в літописі, є автентичним і відповідає реаліям і правді цього часу. Це була велика людина для просвітництва, для встановлення розвитку нової релігії і є дуже цікаві інформації, навіть вже він виїжджав. Галицько-Волинське князівство, на той час яке формувалося, і за дорученням князя Ярослава він нинішньою мовою говорить, чи він інспектував, як проводиться навчання на тих далеких землях навчання люду якимось основам грамоти, і найперше духовної грамоти, як це все відбувається, і це була його роль, яку він виконав і заслужив собі те, що ми його вважаємо, літописцем княжої доби, розквіту княжої доби на Київської держави. Тут Коротко є така нотація до його життя, до його діяльності, як він прийшов на Київські гори, і ну, ми якби ставимо крапку на нашій розповіді про Софію Київську, про цей період в записах, літописних записах Нестора, монаха Київського, який. Залишив нам цю історію. Нестор пише Книги, подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості. Із книжних слів ми набираємося мудрості й стриманості. У монастирській бібліотеці було знайдено опис зовнішності Нестора. Він був сивим, з бородою. На плечі спадав монастирський клобок. В правій руці тримав перо, а в лівій вервочку. Преподобний Нестор заповідав печерським ченцям-літописцям продовжувати розпочату ним справу. Помер він біля 1114 року, похований у ближній печері києво Печерської лаври. У 1985 році російський експерт-криміналіст Нікітін, відомий відновленням скульптурних портретів за черепом, створив обличчя Нестора літописця. 9 листопада за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові літописцю, відзначають найкращі здобутки просвітителів та мовознавців у сфері мови та культури України, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою.